Садівництво-це акт любові і приємне проведення часу. Але це також може зайняти багато часу, тому чудово, коли у вашому саду є хоча б кілька дерев і чагарників, які можуть терпіти деяке нехтування. Ці рослини виглядають красиво і здорово, навіть якщо ви забули їх полити або коли погодні умови не найкращі. Чагарники-чудові базові рослини, які створюють основу для більш яскравих, дрібних і вимогливих рослин у вашому саду. Вони займають більше місця і справляють більше враження, ніж маленькі рослини, тому чудово знайти ті, які не потребують догляду. Ось кілька моїх улюблених невибагливих чагарників, які терплять нехтування і при цьому виглядають чудово. Американська красуня. Ботанічна назва – Callicarpa americana. Тип рослини – листопадний. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – низька. Висота – до восьми футів. Зони морозостійкості – шість десять. Почну список з американської красуні, одного з моїх улюблених невибагливих чагарників. Я не зустрічала рослини, за яким було б простіше доглядати, і при цьому воно дуже красиве. Більшість джерел кажуть, що цей чагарник виростає до дев'яти футів у висоту в ідеальних умовах, але у мене у дворі є екземпляр, який ближче до дванадцяти футів. У красуні велике світло-зелене листя на довгих елегантних гілках. Навесні і на початку літа кущ покривається гронами крихітних рожевих квітів, які дуже подобаються запилювачам. До кінця літа маленькі квіти поступаються місцем приголомшливим яскраво-фіолетовим ягодам. Восени листя стає золотистим, додаючи рослині третій сезон декоративності. Хоча чагарник листяний, ягоди залишаються на гілках довго після того, як листя опаде, роблячи його красивим навіть у холодні місяці. Птахи всіх видів люблять ці ягоди, і вони служать чудовим джерелом їжі для них. Бонус, якщо у вас є кури, вони також будуть в захваті від цього частування. Красуня може рости в самих різних умовах, від повного сонця до майже повної тіні. Осіннє місячне світло – символ товарного знака азалія. Ботанічна назва – рододендрон, мучам, пі пі один вісім чотири один шість. Тип рослини – вічнозелений. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – низька. Висота – п'ять футів. Зони морозостійкості – шість десять. Азалія з серії Анкор – осіннє місячне світло – символ товарного знака, унікальна своєю здатністю цвісти навесні і повторно цвісти влітку, а іноді і восени.
Хоча більшість азалій найкраще справляються в півтіні, цей сорт може переносити повне сонце і буде цвісти найкраще, якщо отримує шість і більше годин сонячного світла на день. Чагарники азалії прекрасно переносять нехтування і вимагають мінімального догляду після вкорінення, яке відбувається швидко. Осіннє місячне світло – символ товарного знака, це азалія середнього розміру з невеликими акуратними листям. Вона рясно цвіте чисто білими махровими квітами. Цей чагарник вічнозелений, як і всі азалії, тому зберігає листя цілий рік, що робить його чудовим елементом ландшафтного дизайну. Він також добре росте в контейнерах, якщо надати йому достатньо місця. Ялина – гніздо птиці. Ботанічна назва – Picea abies nidiformis. Тип рослини – вічнозелений. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна. Висота – чотири фути. Зони морозостійкості – три вісім. Ялина – гніздо птаха, привабливий невеликий вічнозелений чагарник, який вимагає мінімального догляду і терпить зневагу. Його можна садити навесні або восени, він добре адаптується до різних типів ґрунтів і умов освітлення. Олені та інші дикі тварини не дуже люблять його, тому зазвичай залишають у спокої, і у нього майже немає проблем зі шкідниками або хворобами. У нього типова хвоя ялини довгі гілки з густим листям, яке спочатку світло-зелене, але в міру дозрівання стає темнішим, сірувато-зеленим. Пташине гніздо повільно росте і отримало свою назву через схильність злегка згинатися на верхівці, утворюючи структуру, схожу на гніздо. Після встановлення він вимагає поливу лише під час посухи, раз на рік удобрення та мінімальної обрізки. Гібіскус – синій птах. Ботанічна назва – Hibiscus cereaceus, Bluebird. Тип рослини – листопадний. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна. Висота – шість-дванадцять футів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Гібіскус – це великий рід тропічних і листяних квітучих чагарників. Листяні види люблять багатий, вологий ґрунт і можуть переносити різні умови освітлення, хоча найкраще цвітуть на повному сонці. Вони втрачають листя восени, і їх листя часто стає бронзовим і золотистим до опадання, додаючи третій сезон декоративності. Блуберд – справжній блакитний сорт H. cereaceus. Швидко зростаючий, він досягає до дванадцяти футів у висоту і дає приголомшливі синьо-фіолетові квіти з глибоким малиновим центром, який переходить у пелюстки. Середньозелене листя привабливе, що робить цей чагарник прекрасним квітучим живим парканом або акцентом літнього саду. Кінський каштан м'ясо-червоний.
Ботанічна назва – Акула спавифлора. Тип рослини – листопадний. Вимоги до сонця – півтінь до повної тіні. Потреба у воді – помірна. Висота – вісім футів і більше. Зони морозостійкості – чотири вісім. Хоча кінський каштан м'ясо-червоний невеликий для свого роду, це досить великий чагарник, що досягає висоти від восьми до дванадцяти футів, з часто ще більшим розмахом. Хоча більшість кінських каштанів закінчують цвітіння до літа, цей вид цвіте до середини літа. Він також дуже стійкий до шкідників і хвороб порівняно з іншими. Він схильний до сонячних опіків, якщо висаджувати на повному сонці, тому цій рослині потрібно трохи захисту. Листя великі, густі і привабливі. Вони темно-зелені навесні і влітку, а восени набувають прекрасний золотистий відтінок. Влітку він випускає високі колоски, покриті дрібними білими квітами, що нагадують йоржик для пляшок, від якого він і отримав свою назву. Толерантний до більшості ґрунтових умов, він потребує додаткового поливу під час посухи, але в іншому випадку це міцний чагарник, який чудово виглядає в тіні більших дерев. Спірея вангута. Ботанічна назва – Спайрія прунифолія. Тип рослини – листопадний. Вимоги до сонця – повне сонце. Потреба у воді – помірна. Висота – чотири-вісім футів. Зони морозостійкості – п'ять-вісім. Спіреї – це швидко зростаючі чагарники середнього розміру з ефектними квітами та відносно невеликими вимогами до догляду. Вони можуть досягти повної висоти в перший рік, що робить їх відмінним вибором для швидкого заповнення простору. Вони найкраще ростуть на повному сонці і пристосовуються до різних типів ґрунтів, якщо вони залишаються вологими. Спірея вангута – приголомшлива рослина. У неї довгі, спадаючі гілки, які згинаються до землі. Навесні ці гілки майже повністю покриті дрібними ніжними квітами, які з'являються до розпускання листя. Листя виростають пізніше маленькі, довгасті, змінюють колір восени, зазвичай стаючи золотисто-помаранчевими і пурпуровими. Калина коричнолісна. Ботанічна назва – Вайбернем синамомифоліум. Тип рослини – вічнозелений. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна. Висота – десять-двадцять футів. Зони морозостійкості – шість-дев'ять.
Калини – популярні ландшафтні чагарники, багато з яких цінуються за свої прекрасні квіти. Однак калина коричнолісна найбільш примітна своєю привабливою листям. Вона цвіте, але квіти дрібні і непоказні. Це повільно зростаючий сорт, якому потрібно десять і більше років, щоб досягти зрілої висоти, яка може бути до двадцяти футів, але зазвичай менша в культурі. Цей вічнозелений чагарник має великі еліптичні листя з глибокими прожилками. Коли навесні з'являються нові листя, вони світло-зелені, але влітку колір поглиблюється до набагато більш темного відтінку. Калина коричнолісна невибаглива до ґрунту або сонячного світла, хоча найкраще росте в злегка кислому ґрунті. Після встановлення удобрюйте раз на рік і поливайте під час посухи, і цей прекрасний чагарник буде радувати вас цілорічною красою. Калина може дратувати шкіру при контакті, тому надягайте садові рукавички під час посадки. Падуб мутовчатий. Ботанічна назва – Ilex verticillata. Тип рослини – листопадний. Вимоги до сонця – повне сонце до повної тіні. Потреба у воді – висока. Висота – шість-десять футів. Зони морозостійкості – три-дев'ять. Падуб мутовчатий – цікава рослина, листопадний представник сімейства падубів. Це відмінний чагарник для ділянок з поганим дренажем або низинних місць, де рослина буде отримувати багато води. Він стійкий до вологого ґрунту, солі та лужного ґрунту. Поки є волога, ці чагарники не проти нехтування. Цей повільно або помірно зростаючий чагарник досягає близько десяти футів у висоту в зрілому віці, що робить його гарним великим чагарником. Падуб мутовчастий має глянцеве зелене листя навесні та влітку, яке стає золотистим восени. Він дає дрібні, непомітні білі квіти. Якщо квіти запилюються, вони розвиваються в яскраво-червоні ягоди, які зберігаються всю зиму і служать їжею для зимуючих птахів. Для утворення плодів необхідні як чоловічі, так і жіночі рослини. Хоча цей падуб здатний рости в повній тіні, в таких умовах він часто не цвіте і не плодоносить. Тому для кращого цвітіння і плодоношення рекомендується садити його на повному сонці або в півтіні. Лоропеталум Crimson Fire – символ товарного знака. Ботанічна назва – Ларапатлам чинансвар. Рабрам Crimson Fire – символ товарного знака. Тип рослини – вічнозелений. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – середня. Висота – три-чотири фути. Зони морозостійкості – сім-дев'ять.
Crimson Fire – символ товарного знака, чудовий сорт лоропеталума, ідеально підходить для невеликих просторів. Він швидко росте, досягаючи зрілої висоти лише три-чотири фути до другого року. Лоропеталуми – це вічнозелені квітучі чагарники, які найкраще ростуть у м'якому кліматі, але мають дуже хорошу холодостійкість. Вони добре ростуть на повному сонці або в півтіні, а після встановлення стають досить посухостійкими. Цей карликовий сорт виділяється своїм глибоким бордовим листям. Листя спочатку з'являються рубіново-червоними, а потім трохи темніють, зберігаючи червоний відтінок протягом усього року. Навесні на кінцях гілок розпускаються павукоподібні грона неоново-рожевих квітів, які приваблюють колібрі і метеликів своєю великою кількістю солодкого нектару. Цей компактний чагарник добре росте в переносному контейнері, тому його можна переміщати ближче до житлових зон, щоб насолоджуватися ароматними квітами. Бересклет, Emerald Gaiety. Ботанічна назва – Euonymus fortunei, Emerald Gaiety. Тип рослини – вічнозелений. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Потреба у воді – помірна. Висота – чотири-п'ять футів. Зони морозостійкості – п'ять-дев'ять. Бересклет – це група листяних або вічнозелених чагарників, які цвітуть і дають дрібні плоди, іноді демонструючи яскраво забарвлене листя восени. Однак, Emerald Gaiety – вічнозелений, тому його листя зберігають колір цілий рік. Рід в цілому дуже терпимо до різних типів ґрунтів і невибагливий до освітлення. Поки у нього достатньо яскравого світла, навіть якщо воно не пряме, воно може добре рости. Emerald Gaiety – чагарник середнього розміру з приголомшливою листям. Листя смарагдово-зелені з кремово-білими краями, які взимку стають рожевими. Цей чагарник можна підстригти в акуратну форму або дозволити йому рости природним чином, утворюючи горбок. Після вкорінення бере.